Всім добра, мене звати Світлана і ви на моєму каналі Проєктний зошит. Сьогодні я вийшла до вас, дівчаточки, в садочок розповісти про те, що я вам трошки збрехала, коли говорила, що я ніяких розрахунків не роблю. І вийшла вам розказати, що таке я роблю розрахунки. Особливо це стосується виробів, коли в'яжемо знизу вверх. І сьогодні я з вами хочу поговорити про горловину. А спочатку я вам хочу показати оцю красу, сакуру, під якою я зараз це буду робити. І ми все-таки з вами зануримося у світ цифр. Я нагадаю, що я продовжую в'язати в рамках проєкту сумісного з Тамарою Новіковою, яка в'яже на дивані. І цей проєкт називається «Дівчатка такі дівчатка». І в мене номінація йде «Невиправно». І саме в цій номінації я в'яжу по фотографії ось такий, я вам поставлю зараз ось такий джемпер. Це у мене рукав, і я вже вив'язала, майже вив'язала тіло. І зараз я на етапі вив'язування горловини. І коли я занурилася в цифри і згадала, що я вам казала, що я ніяких розрахунків не роблю. Ну, ось, бачите, <laughs> так і роблю. Ось ці всі мої записи стосовно цієї моделі. І зараз я вам хочу розказати все-таки принципи вив'язування горловини, які є формули для того, щоб ми з вами були вільні. Ми вже всі прагнемо для того, щоб ми були вільні. Дівчата, коли ви знаєте принципи вив'язування, ви навіть не уявляєте, наскільки ви стаєте мобільною, творчою, вільною. Вам вже здолається любий виріб і любий ваш, ваша, люба ваша уява і люба ваша мрія. То давайте поговоримо про горловину, і сьогодні я вам хочу розказати про горловину переда, які є формули і які ж є розрахунки. Давайте спочатку визначимося, що нам буде потрібно. Нам треба буде, потрібно буде такі мірочки. Обхват грудей Друге, обхват голови. І по-третє, можливо, обхват шиї. Як же вирахувати, як, якої ширини у нас має бути горловина? Ми зараз вираховуємо оцю мірочку. Це у нас ось так буде плече. Ось цю мірочку ми вираховуємо. Е, і тут обов'язково нам треба буде така щільність, вертикальна, дівчата, і горизонтальна. Виріб в мене вже майже готовий, там будемо вважати, що це такий великий зразець, зразочок в мене є, і по ньому я вирахувала свою щільність. Вертика... Горизонтальна щільність у мене дві петелечки, і е, вертикальна щільність у мене два ряда в одному сантиметрі. Так, я, як я буду розраховувати ширину? Я обхват грудей поділю на чотири і додам два сантиметри. Обхват мій грудей сто, сто поділю на чотири і додам два сантиметри, в мене буде двадцять сім сантиметрів ширина горловини. Це перша формула. Друга формула, якою ви можете скористатися, обхват голови мінус десять відсотків і поділити на два. І третя формула для більш обхват голови, для більш щільного прилягання мінус двадцять відсотків або зважаючи на пряжу, яка вона, яка тримає резинку або не тримає резинку, і поділити на два. Якщо з цієї, по цим формулам вираховувати обхват голови, в мене велика голова шістдесят сантиметрів, шістдесят мінус десять відсотків, це буде п'ятдесят чотири, поділити на два, теж виходить двадцять сім сантиметрів. І обхват голови, якщо мінус двадцять відсотків, то це буде якась цифра, яку я не рахувала. Після того, як ми з вами вирахували е, ширину горловини, зараз настав час вираховувати глибину горловини.
Дивіться, на це так само є формули. Тобто оцю ширину ми вирахували, що вона у мене на мій проміри, на мою щільність двадцять сім сантиметрів. Тепер нам треба вирахувати глибину, коли ж починати робити горловину. Як вона вираховується? Ширина горловини в мене двадцять сім, ділимо на два і додаємо два. Ширина горловини ділимо на два і додаємо два. І це у нас виходить в моєму, моєму випадку п'ятнадцять з половиною сантиметрів. Для того, щоб вирахувати це в рядах, я маю знати вертикальну щільність. Вертикальна щільність в мене складає два ряди в одному сантиметрі. Тобто я п'ятнадцять з половиною сантиметрів помножаю на два, і у мене виходить тридцять один ряд. За тридцять один ряд я маю зробити горловину шириною в двадцять сім сантиметрів і в глибину в шістнадцять, в п'ятнадцять з половиною сантиметрів. Як мені це зробити? Тут у нас стає правило трійочок. Ми його будемо використовувати двічі. Перший раз, тоді, коли ми поділимо на три всі ті петлі, які у нас на горловині. п'ятдесят чотири. Да? Всі петлі горловини, от оцей промір ширини горловини, ми поділимо на три. І в мене це виходить вісімнадцять петельчок. Це означає, що вісімнадцять петелечок в мене будуть ось тут, прямо я їх просто закриваю, а ще вісімнадцять петелечок мені треба закрити по боках. І тут ми робимо знов правила е, трійочок, ми розбиваємо цю кількість петель вісімнадцять на три частини. Ось так. І е, це у нас буде вісімнадцять на три, шість петель.
шість, шість і шість. Тобто це друге правило трієчок. Оці петелечки на половину, на одну другу горловину петлі поділити на три групи. В мене це вийшло шість, шість і шість. У вас може бути по-різному, тобто більше число ви все рівно відносите сюди, якщо, от, наприклад, у мене поділилося чотири, чотири і шість, наприклад, так би поділилося. Далі ці числа, оцю групу, першу групу я ділю на три, другу групу мені треба ділити на два і третю групу на один. Що це означає? Це означає, що в першій групі я буду шість ділити на два, тобто два рази я зроблю убавочку по три петелечки. Раз, два, три і три. Потім другу групу шість цих петель я поділю на три, і в мене виходить, що я три рази по дві петелечки буду скорочувати в, в цій групі. Дві, дві, дві. І далі шість петель. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. По одній петелечці в мене піде горловина вверх. І тепер ми рахуємо всього, скільки у нас було убавочок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. одинадцять у нас вийшло убавок. Убавочок. Це у нас двадцять два ряди. А у нас рядів тридцять один. Тобто ще дев'ять рядів мені треба пров'язати просто рівно. Оце такі розрахунки на круглу горловину. Це класичні розрахунки. Далі ви вже маєте пам'ятати, що нема неправильного в'язання, є ваше в'язання і воно, воно правильне. І ви вже все-таки зважаєте на свої уподобання, на модель, яку вибрали, на пряжу, на візерунок і на багато-багато <laughs> ще речей. Але коли ви знаєте класичні виміри, ви можете від чогось відштовхуватися, уже не запитавши у пана Стелі, і як же це вирахувати. Ви вже, напевно, будете знати свої виміри і проміри згідно формул, а далі вже їх адаптувати під себе. Це все, що я хотіла сказати сьогодні. Лише хочу додати, що щільну горловинку можна в'язати тільки худеньким дівчаткам. Зважайте, будь ласка, на особливості своєї фігури. Я вам дуже дякую за перегляд. Бажаю нам бути вільними, незважаючи не на все, ми цього дуже-дуже сильно прагнемо. Гарного дня! Не забувайте, будь ласка, підписуватися на канал, ставити уподобайки. І я вас з нетерпінням чекаю на своїх нових відео. А я зараз біжу дов'язувати цей чудовий светрик і обов'язково поділюся з вами результатом.